Бізнесмен Анатолій Буряк родом із Кривого Рогу, але перед російським вторгненням в Україну проживав із сім'єю в Бучі. Початок повномасштабної війни чоловік зустрів вдома, почувши над головою звуки ворожої авіації.
Почув вибухи ночі ще в чотири часа, потім в шість, в чотири, начало п'ятого, в шість полетіли вертольоти, бачив бій. Я був буквально возле Антонова, там кілометр жив. Вже чув бій, як воно все почалося. Тобто я зібрав дітей, зібрав сім'ю і швидко виїхав, тому що розумів, що то вже, ну, буде повномасштабна війна.
Проте сам чоловік вирішив повертатися у рідний Кривий Ріг і долучитися до підрозділу територіальної оборони, якому раніше, за його словами, допомагав як волонтер.
Я їхав в поїзді один за всіми проводниками Львів, Кривий Ріг. Єдиний пасажир був туди. І так приїхав туди, і одразу пішов в часть, деяку я знав, і комбріга знав, Сіньковський, який на той момент возглавляв бригаду. І я пішов туди, записався і, і почав воювати.
За статуру із двома схожими на пензль гранатометами на плечах побратими дали йому позивний «Художник». Разом з ними чоловік пройшов довгий бойовий шлях, захищав рідне Криворіжжя, Херсонщину, Донбас, а нині прикриває небо Сумщини.
Після бойових дій на Донеччині нас, нашу бригаду перевезли, перекинули на Сумщину. Сьогодні ми тут виконуємо певні завдання по захисту неба. Дивимося за шахідами, дивимося за ракетами, прикриваємо місто. І наша певна задача як офіцерів, командирів – зберегти то, зберегти людей, націю зберегти.
Попри всю складність війни і всі втрати, Анатолій вірить у перемогу української зброї.
Ми по-любому переможемо їх. Ми не переможні сьогодні, не переможні зовсім. Ми ляжемо всі, але ми не дамо їм зайти сюди.
Андрій Крамченков, Суспільне новини, Суми.